Насамперед треба розуміти, якщо комусь щось не подобається, то на це є просто причини. Не те, що от зараз взяли на рівному місці, придумали відповідальність за незаконну вирубку. Вона, по-перше, була. Її збільшили, але збільшили її, і боротьба ця направлена в першу чергу проти чорних лісників, які крадуть безбожно ліс в українських лісах. Вони вирубують, вони продають це незаконно підприємствам деревообробки в першу чергу, десь продають людям, але простим людям хвилюватися в зв'язку з цим законом, який ще не підписаний президентом, не треба. Ніхто не буде приходити додому, перевіряти і штрафувати. От точно цього робити ніхто не буде і немає для цього якогось додаткового створеного агентства чи спеціально нанятих людей. Це не буде відбуватися. Закон також не має зворотньої дії, тобто все, що відбулося зараз і до вступу його в дію, не можна буде нікого притягнути до відповідальності. Ну, для того, що основна ціль боротьба це якраз з чорними лісорубами, тими, хто незаконно краде ліс, це трошки погано, але для всіх решта це нормальна історія. Ще треба розуміти, що навіть якщо хтось спробує раптом з поліцейських, ще там з якоїсь організації чи лісового агентства, наприклад, навіть і прийти до когось додому, то він має мати рішення суду. І навіть якщо рішення суду комусь вдасться зробити, то суд має можливість закрити таку справу за малозначимістю. Тобто простим людям, дідусям, бабусям, всім тим, хто користується не газом, а дровами вдома, не варто через це хвилюватися. Варто хвилюватися і боятися тим, хто робить це величезними вантажними автомобілями, продає це біля дороги, хто створює чорні схеми вирубки і хто прикривається зараз якраз от війною і робить далі ці крадіжки деревини. Окремі якраз от лісники такого регіонального плану, вони цей шум в інтернеті і підняли і намагаються таким чином збити цей законопроект, що він взагалі не почав діяти, щоб президент його не підписав, тому що часто вони бувають замішані в цих схемах. Ми це, на жаль, давно знаємо, але інколи зустрічаємося з ситуаціями, коли навіть представники поліції покривають такі схеми. І в мене були випадки, що мої помічники такі схеми розкривали і спільно з іншими працівниками поліції притягували до відповідальності крадіїв. Це і є ціллю закону, тому що якраз базується цей законопроект на статистиці вирубки і на рекомендаціях Європейського Союзу, як з цим боротися, там є і інші механізми. Але збільшення штрафу – це якраз для того, щоб боялися ті, хто роблять це постійно, регулярно, в великих об'ємах. Не слід також боятися того, що ви щось вирубаєте в себе на ділянці. Це взагалі ніяк не стосується цього закону. Тобто рубайте собі чагарники в себе вдома, біля дому, за це можете не хвилюватися.
Ці норми прописані в законі, але загалом там йде збільшення приблизно, якщо я не помиляюся, майже в разів 10. Це відштовхується від неоподаткованого мінімума. Таким чином вирахувалася там сума, здається, 34 тисячі гривень. Деталі є в законопроекті, але, повторюсь, він ще навіть не почав діяти, тому ще поки навіть за це хвилюватися не треба. Та й взагалі хвилюватися тим, хто поводиться чесно і купує в законних місцях, нема про що. Щодо лояльності по відношенню таких дій в прифронтових зонах, там якраз буде діяти, ну, скажімо так, спеціальні, скажімо так, умови, в які будуть входити органи місцевої влади, тому що це використовується і військовими для опалення, для обігріву, і так само звичайними людьми, які не мають іншого способу. Але повторюся, для того, щоб бути абсолютно спокійним, що ви ніде нічого не порушуєте. До речі, я хочу сказати, що в Європі така відповідальність є навіть за збір гілок в звичайному лісі, який є біля вашого дому. Тому нам треба думати про це наперед. Ми поки що не в Європі, але звикати до нормальної практики. Радьтеся з лісниками, запитуйте в них, де це і як це можна зробити, і куди краще піти. Більш того, в прифронтових громадах може бути і небезпечно ходити, тому що там можуть бути залишки якихось обстрілів, чи, не дай Бог, замінування, чи ще якісь речі, які залишилися після обстрілів і так далі. Тому краще бути максимально обережним. Якщо ви знаєте, що у вас є потреба, якщо ви знаєте, що десь є деревина, ну, скажімо, просто вітролом, лежать зламані гіляки, дерева і так далі, зв'яжіться, знайдіть контакт вашого лісника через старосту, через міського голову, через будь-кого, хто може знати його контакт, і просто запитайте, якщо можна, то чи можна, де саме можна. Я впевнений, що вони підкажуть це, якщо це є абсолютно законним. А якщо в них будуть якісь інші на це плани, то, ну, звичайно, на це ви розраховувати не можете. Крім того, є програма «Є-дрова», є спеціальна допомога для тих людей, фінансова допомога на закупівлю дров для тих людей, які цього потребують. Це легко знайти в інтернеті, просто забивайте в пошуковику «Є дрова, державна підтримка», і ви знайдете, як заповнюється анкета і який механізм отримання цієї допомоги. Тому користайтеся цією допомогою так само. Не вірте тим сірим продавцям, тому що зекономлені таким чином кошти, вони просто того не варті. Ну, більш того, просто подумайте про майбутнє покоління, з чим ми їх залишимо. Звичайно, що треба виживати прямо тут і зараз, але ще раз скажу, не бійтеся, навіть якщо щось станеться, що ви десь придбаєте собі додому невелику кількість дрів, але не будете знати, звідки саме вони є, ці дрова, не хвилюйтеся за якусь відповідальність.